Події сьогодення глибоко вразили дитячу душу нашого учня 2-а класу Татарова Дениса. І він всі думки, почуття втілив в авторський віршик "Україна". Ви підтримали, дякую вам, і намалювали ілюстрації до вірша.
Вірш "Україна – це наша воля". Наша рідна батьківщина – це наша воля й країна. Будемо її захищати, будемо її любити. Буде воля і щаслива доля, буде мир в країні Україні, не буде війни, не будемо ми платитися життям за мир над головою. Росіє, зрозумій, нам тяжко за Небесну сотню, не вбивайте людей.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.